А що я знаю про Санона? А що я подивився цього тижня з українського баскетболу і що там награв Михайлюк? Про все це після заставки. Погнали!
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Друзі, всім привіт! Мене звати Макс, це шоу «М'яч не бреше». І сьогодні буде коротенький такий випуск. У нас був дуже маленький такий куценький тур в чемпіонаті Суперліги. Трошки поправить мікрофон. Але, тим не менш, два матчі ми з вами подивилися, і ці два матчі були обидва домашні поєдинки для Дніпра. Дніпро спочатку приймав Запоріжжя, там в цілому обійшлося без боротьби. Так, вже в першій чверті Дніпро виграв із рахунком 21-7, далі вже там в цілому Запоріжжя особливо то і не було особливо якогось сенсу там десь діставати, тим паче, що, як завжди, у запоріжців є перманентні проблеми так із складом. Цього разу до Дніпра навіть не приїхав капітан команди Максим Нікітін, який продовжує мучитися зі своєю травмою, яка тягнеться в нього вже ця історія із 12 листопада. Пам'ятаєте той матч у Черкасах проти МАП, коли там вже буквально на останніх секундах Макс підвернув ногу. Після цього він повернувся там через 3 тижні чи щось близько того, відіграв ще 7 поєдинків фактично на бажанні та уколах і тейпах, але ми бачимо, що не дає йому спокою ця травма, вона явно недолічена і враховуючи скудний якийсь такий куций потенціал запоріжців у передній лінії, нагадаю, вони розсталися зі Скірою, ще перед сезоном пішов Роман Морозов, то, звичайно, дуже і дуже непросто і незрозуміло, чи вдасться взагалі Нікітіну залікувати цю травму, чи там знову трошечки вавочка затягнеться, його знову погонять на майданчик, поки що не зрозуміло. Так, виходить, що у запоріжців на дві позиції лишається троє гравців, це Ніколайчук, Буц та Дмитренко. І, звичайно, що проти Дніпра, у якого там, за виключенням Тарасенка, там повний комплект великих, як був, так і залишається. Звичайно, що тут дуже і дуже непросто. І коли Тимофеєнко за перші 3 хвилини набирає 11 очок, просто заліплюючи 3 з 3 з дальньої дистанції Ніколайчуку фактично в обличчя, то говорити про якусь інтригу далі вже згодом. Доволі непогано проявив себе в цьому матчі Ілля Дмитренко. Так, він набрав 17 очок, зробив 8 підбирань і зіграв рекордні для себе цього сезону 30 хвилин та 40 секунд, здається, більше він в цього чемпіонату ще не грав. Ну, а так, цілком собі бився там моментами просто один як лев проти Дніпра, але зрозуміло, що ні, цього явно не вистачає. Випав Бах, точніше його там придушили нормально, нічого він у підсумку зробити не зміг. Перші 9 спроб своїх з гри взагалі промазав, коротше, набрав у підсумку всього-навсього 9 очок, і ці 9 очок – це його найгірший результат тут в Україні. До цього він набрав мінімум 14 очок тиждень тому у грі з Кривбасом, коли всі говорили Бах не в формі. Виявляється, що не в формі він ось проти дійсно сильних команд. Хоча ми пам'ятаємо, що Бах в цій же залі цьому ж таки Дніпру відвантажував 36 очок, який досі є рекордом чемпіонату Суперліги. Ну а так, Дніпро перемагає, трошечки відпочиває і на наступний день зустрічається з Кривбасом. І тут просто пороблено так грати із криворіжцями цього сезону. Нагадаю, вже цей матч, який грався цієї неділі, був перенесений тоді ще із черкаського баблу, також всередині листопада. Тиждень тому команди не дограли. Розпочали, зіграли всього 6 хвилин, і матч було перенесено знову через повітряну тривогу. Цей поєдинок, про який я зараз вам розповідаю, він також почався пізніше, переривався потім після першої половини і, коротше, ну, просто-напросто я в якийсь момент навіть Олександру Вороні проспорив 5 присідань, тому що він каже, ну що, як ти думаєш, чи будуть ще тривоги? Я такий, людина, яка вже більше 20 років живе в Дніпрі, і при цьому під час повномасштабного вторгнення жодного разу фактично, ні, ну що, не те, щоб жодного разу, майже весь час <laughs> перебуваю в цьому місці, такий, та, звісно, буде, тренери, ви що тут на досвіді можна. Олександр Ворона був більш оптимістичним, ми бачимо, що його оптимізм в цьому плані зіграв йому на руку, а мені на ногу, точніше на ліву і на праву, бо я ще трошки підкачався. Я, звісно, хотів там присідати зі 100 кілограмів, ну, точніше, я не хотів присідати зі 100-кілограмовою штангою, я хотів поспорити на те, що присідання були зі 100-кілограмовою штангою, але Олександр Ворона чи то себе пожалів, знаючи, що дуже висока вірогідність того, що буде сирена, чи мене, того, що, ну, ми бачимо, що я трошечки маленький, тому ця 100-кілограмова штанга мене просто-напросто приб'є. Ну, а сам матч там задавалася трибуна в першу чергу, ну, я думаю, що ми всі питанням, чи зможе Дніпро зупинити гарячого Михайла Бублика. Михайло Бублик, який отримав свій дебютний виклик до національної збірної України, з чим ми його, звичайно, принагідно і вітаємо. Разом із ним там Сипало поїде, вони там перед матчем стояли, обговорювали взагалі, яким чином вони там будуть добиратися на ці збори. А Конєв, до речі, від Дніпра не отримав запрошення на ці лютневі матчі. Ну, коротше, Михайло Бублик зіграв черговий свій поганий матч проти Дніпра. Так, двічі він грав проти Дніпра цього сезону, двічі набрав по 11 очок. Ще один у нього був такий матч з 11 набраними очками проти Київбаскета. І це три матчі по 11 очок. Це його найгірші показники цього сезону. Менше він просто-напросто не набрав. І той з цих 11 Міша набрав вже, коли все було за великим рахунком зрозуміло, його вже можна було і не піднімати з лави для запасних, і на той момент, коли все вже було зрозуміло, і Бублика можна було вже не викликати знову на паркет, в нього було всього-навсього 5 очок. А так він вийшов, там цей сміттєвий час, трошки собі статистику покращив. Ну і, Михайло, тут просто хочеться сказати тобі, ну, кросівки, коротше, ні. Да, я думаю, що ти вже зрозумів про те, що ці кросівки офігенні, класні, п'яті кобі.
Ну, песня, але їх потрібно міняти, вони явно не підходять тобі для гри в баскетбол, в результативний баскетбол, який ти звик грати. Еді Хант повернувся у Кривбаса, видно, що великий явно не в формі, він важкий, він не повороткий, так у нього 9 підбирань, але при цьому у нього 0 з 5 з гри, 0 набраних очок відповідно, ще, коротше, плюс 6 втрат. Ну, в общем, Кривбас знову був задавлений, ну, знову, точніше, в чергове Дніпро задавив свого суперника, точніше, так буде сказано, своєю передньою лінією. Даніїл Сипало просто знущався над Кривим Рогом. У підсумку Сипало за першу половину набрав 21 очко, за гру 23 очки, реалізувавши 10 кидків з 13 з гри, набрав собі рейтинг ефективності 36 балів, і для Сипала 23 очки та 36 балів це рекорди кар'єри в чемпіонаті Суперліги. Молодець. Хоча перед матчем мені казав, що щось якось відчуття легкості в ніжках, ручках і голові немає, що у підсумку не підтвердилось. Обманював мене, мабуть, оці малолетки. От. Ну, а так, що ще хочеться сказати. Наступний тур у нас буде вже повноцінний, це буде два бабли, це будуть хороші бабли. Звичайно, я із цих баблів найбільше очікую поєдинок Дніпра та Київбаскета, який відбудеться 23 січня. Цей випуск вийде напередодні, так, але я дуже сподіваюся, я закликаю просто-напросто і сподіваюся, що весь цей час, поки не було ігор, Павло Буренко ходив у теплій шапці, пив лише гарячу водичку, одягав шкарпеточки, носив шалик, якщо потрібно, щоб, не дай Бог, не захворіти, і щоб все ж таки нарешті Павло Буренко зіграв проти Дніпра цього сезону, тому що в якийсь момент там десь в залі під час якоїсь чергової нашої там повітряної тривоги я проходив мимо, повз, і там просто уловив чиюсь бесіду. Я зазвичай не вступаю в такі дискусії з незнайомими людьми, але я почув таку фразу, типу, та якби Буренко тоді був в складі Київбаскета, коли Київбаскет там 4 очки програв Дніпру, 4, 4, ну, коротше, 75-71, так, то цей би Київбаскет наказав би Дніпро просто з різницею в 20 очок. І я кажу, та ну ти що, ну це просто неможливо. У підсумку ми роззнайомилися з цією людиною, і у підсумку ми навіть забилися на великий снікерс на оцей матч 23 січня. Я кажу, що Дніпро, звичайно, переможе.
Patrick? What's up, Ryan? Oops.
В іншому баблі центральний поєдинок, як на мене, те, за чим я буду слідкувати найбільше, це поєдинок Кривбасу та Рівного. Подивимося, що вони один одному можуть показати, тому що це реально матч Кривбас тут за великим рахунком може чіплятися за потрапляння до четвірки. Санон. Ісуф Санон, так? І оця от історія, яка сплила минулого тижня стосовно того, що Саноном цікавиться Це підтвердив і його клуб ВЕФ, і сказали, що, мовляв, домовленості поки що немає, але сторони працюють. І з того, що я знаю, за Санона Барселона пропонувала... Ні, не так. За Санона ВЕФ захотів 1,5 рази більше суму, так, ніж там пропонувала йому Барселона. Сам Санон навіть погодився якусь частину цієї різниці, так, між пропозицією Барселони і запитом ВЕФа покрити із власної кишені, але все одно цієї суми не вистачало для того, аби ВЕФ сказав таки, все, ми типа задоволені, ми збираємося відпускати Ісуфа на якісь каталонські хліба. Поки що цього не сталося, клуби перемовляються, хоча сума для Барселони, як на мене, там різниця оця, так, вона там вираховується якимись там кількома десятками тисяч євро, що для Барселони здавалося б, так, не надто багато, але якщо подивитися на те, наскільки зараз фінансово хвора ця вся організація, починаючи із футбольного клубу, я думаю, що баскетбольний там також це все не оминуло, то, звичайно, що вони будуть рубакатися за ці там кілька десятків тисяч євро до кінця. Ну і про Ісуфа, що хочеться сказати, колись там на початку цього сезону я ще такий, мовляв, ой, коротше, це Ісуф залишився в цьому ВЕФі, того, що не хоче виїжджати із Риги, йому там все подобається, все прикольно. Все, малий знайшов собі тепле місце і тепер в цьому теплому місці буде гріти свою дупу просто до баскетбольної пенсії. Тоді Ісуф мені записав там в Директ в Instagram повідомлення, мовляв, типа, чувак, ти нічого не шариш, ти нічого не розумієш. Я тут стану головним болхендлером, я тут зараз покажу, на що здатен Ісуф Санон, якого 2019 18 року так обирали на драфті в NBA, коротше, і ти ще зрозумієш взагалі всю глибину мого плана. Ну, Донбас порожняк не гоне, як у нас любили раніше говорити. Слава Богу, вже цей міф розвінчено. Санон слово дотримався, і він догрався в ВЕФі в цьому сезоні до того, що Барселона до нього мала предметний так, інтерес і має і досі, і це дійсно круто, це був би такий дуже великий трансфер для українського баскетболу, звичайно, ще один представник нашої країни в Барселоні. Було б класно, але поки що ось десь ось так. От ще, наскільки я знаю, Ісуфу там пропонували перехід в декілька команд, ті, які грають в Лізі Чемпіонів, але він сказав, типу, ну, я вже грав цього сезону в Лізі Чемпіонів, потрібно щось інше. А так ВЕФ повилітав уже звідусюди і грає в своєму студентському чемпіонаті, і там, за великим рахунком, вже особливо Санону ловити немає чого, як ми всі зрозуміли. Ну, давайте трошечки поговоримо. Час. Зараз ми трошечки опустимо текст, а потім трошечки поговоримо. Українці в НБА. Давно я вже не піднімав в м'яч не бреше ці теми, але перед тим, як поговорити про українців за океаном, давайте поговоримо про українців тут в Україні, про тих українців, які наразі захищають нас із вами там на передової від ворожої навали. В першу чергу, звичайно, я говорю про свого брата, про пана капітана, артилериста із 47-ї бригади. Так от, друзі, пану капітану цього тижня виповняється 31 рік, день народження в нього буде, відповідно, 24 січня, і найкращим подарунком для пана капітана, звичайно, будуть ваші донати на оцю ось баночку для 47-ї бригади. Будь ласка, потрібно допомогти. Допомогти, звичайно, що без цієї допомоги, яку ми вже з вами тут організовуємо вже майже 3 роки, було б дуже і дуже важко. І так важко там напередку, а без цієї допомоги було б неможливо. Отже, про українців в НБА. Казав я, що повернуся до цієї теми, коли хоч щось там десь якось зміниться. Воно змінилося для одного з наших представників. Мова йде про Святослава Михайлюка. Михайлюка, який в перших 20 матчах своєї Юти лише 3 рази виходив на паркет, нічого там особливого не показував, відіграв якийсь сміттєвий час. А вже в наступні 20 матчів у Михайлюка аж 11 виходів в гру, так, 5 з яких він розпочинав в старті, хороша статистика. Але, знову ж таки, це Юта. Юта, яка робить все для того, аби матчі не вигравати, для того, аби підвищити свої шанси на отримання першого піку на драфті. Купер Флаг там вже махає, білий, білокурий пацанюра в штат Юта от стане просто як рідненький. Тому, звичайно, в Солт-Лейк-Сіті дуже, я думаю, хочуть його отримати. Тому Михайлюк може сьогодні відіграти там майже 30 хвилин на наступні два матчі, навіть не підніматися з лави для запасних. А так Святослав, коли виходить, набиває непогану стату, набиває собі там хайлайтиків. Ну і загалом у Михайлюка, як на мене, останнім часом просто цукрове життя за великим рахунком. У нього вже є перстень чемпіона НБА, те, що мало кому вдається. Ну, обставини його отримання, це все до жопи, він в історії, він чемпіон і назавжди ним лишиться. В нього найбільший контракт в його кар'єрі баскетбольній в НБА, так, гарантовані гроші лише на цей сезон, але тим не менш. І в нього тепер з'являється ігровий час, і в цей ігровий час ти можеш виходити просто і насолоджуватися грою, без якоїсь там оглядки на результат. Тому у Михайлюка все налагодилося. А що? А того, що потрібно було ще тоді, от чого я не робив, наприклад, слухати Максима Сергійовича Міхельсона. Він нам всім дебілам, він мені всьому дебілу казав, що все буде хорошо. Добре, що особисто ми з Міхельсоном не спілкуємося, я не розумію Солт-Лейк-Сітський акцент. Олексія Леня ситуація також в команді, скажімо так, змінилася. Так, всі ми вже чули вже давно історію звільнення Майка Брауна. Показала себе тут в цьому випадку Сакраменто із найгіршої сторони, звичайно, просто тренер їхав вже в аеропорт на те, щоб сісти на літак і поїхати зі своєю командою у виїзне турне, а йому по телефону подзвонили і сказали: «Майкі».
You're fired. Get out of here.
І, коротше, ну, просто Откровенна параша. Просто, ну, не можна так із тими тренерами, які зробили із своєї набору гравців дійсно команду. Звільнили, поставили Дага Крісті, того Дага Крісті, який грав за Сакраменто на початку 2000-х. От, до речі, тут зараз буде випуск про серію із Лейкерс, одне з найкращих протистоянь взагалі в історії ліги. От там я зробив класний відосик, подивіться, хто ще не подивився. І за великим рахунком у Олексія нічого так не змінилося. Так, були якісь сплески, де він відіграв там 22 хвилини перед Новим роком там із Детройтом, а так загалом він отримує обмежені хвилини, обмежену роль. Коротше, зміна тренера на його статус в команді не вплинула. Ось тут, щоправда, тут нещодавно він став кращим гравцем оборони в Сакраменто в черговому матчі НБА, отримав дуже красиву корону, сфотографувався в дуже красивому троні. Якщо ви думаєте, що я забув про конкурс прогнозистів НБА, то це одночасно і правда, і неправда. Отже, про конкурс у нас знову двоє учасників – Тарас Власюк та Богдан Парфенюк. І давайте матчі наступного тижня. Отже, Індіана, Сан-Антоніо, Міннесота, Денвер, Бостон, Даллас, Х'юстон, Клівленд та Мілуокі Кліпперс. Дедлайн, як завжди, 24 січня, 22:00. І якісь давайте проміжні підсумки. Зараз відкриваю свою табличку. Проміжні підсумки. Отже, після 2 тижнів, так, нагадаю, цей конкурс буде йти 5 тижнів, тому що там був нульовий випуск, вийшов в п'ятницю, в п'ятницю був дедлайн. Отже, у Богдана Парфенюка, який брав участь лише в останньому тижні, так, взяв участь у цьому 7 балів за минулий тиждень. У Тараса Власюка 9 і у Тараса за 2 тижні тепер 15 балів. Але попереду ще 3 тижні і можна буде зарубитися. Let's go! Як завжди, всі подробиці в закріпленому коментарі. Погнали! Друзі, як завжди, всім, кому подобається шоу «М'яч не бреше», по-перше, ставить лайк цьому випуску, а по-друге, давайте, кожен, хто поставить лайк цьому випуску, бере на себе зобов'язання відправити посилання на цей канал своєму одному, двом, трьом, трьом, ми ж православні всі, трьом друзям, подрузям, кому завгодно, хто обов'язково ще подивиться і поставить лайк. Для вас, як завжди, був Макс, це було шоу «М'яч не бреше». Всіх поцьомав, всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.